Зі мною на зв'язку Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle. Романе, добрий день.
Доброго дня.
Романе, оцей саміт якийсь у Копенгагені, він, е, ви знаєте, я от слухав думку одного аналітика, і він каже, якщо до лютого місяця не закінчити війну, то вона, то агресія, саме збройна агресія розповзеться на е, країни Європи. Тобто це почнеться велика європейська війна, вже не гібридна, а по-справжньому а велика європейська війна. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чи усвідомлюють це в Європі, чи ні.
Ем, я не чув таких прогнозів, і взагалі в моє враження в Європі, в Німеччині конкретно, що поки що європейці вважають, що у них є час. Вони, по-перше, не впевнені, що війна справ-, війна справді буде, що Росія нападе. Вони вважають, що через кілька років у Росії теоретично може з'явитися така можливість. Тому вони готуються, готуються дедалі швидше. Ми бачимо на прикладі нещодавніх інцидентів з дронами в Польщі. Це прецедент в Норвегії. Ось, до речі, кілька годин тому вперше закривали аеропорт в Німеччині, в Мюнхені, через проліт невідомих дронів на кілька годин. Це відчувають дедалі більше, але проблема в тому, що пошук можливостей протидіяти цьому на території НАТО і Є С, він досить тривалий в часі, і це майже неможливо зробити швидко.
Так. Угу. Ну, е- просто я тепер дивіться. А ви кажете, що вони готуються до того, що за кілька років Росія матиме таку змогу. Е, так а що вони роблять для того, аби Росія не мала змогу? То вони готуються до того, що Росія матиме змогу атакувати? Чи вони готуються до того, що Росія е, готуються до того, е, що Росія не зможе вже витримати, що Росія, ось як це сказати вам, е, протухне, або е, що Росія виснажиться? До чого вони готуються?
Ви знаєте, чіткої відповіді на це питання нема. Поки що головна теза європейських політиків, європейських лідерів – це те, що ми маємо бути сильні, щоб Росія навіть і не думала на нас нападати. Так? Тобто це класична політика стримування, deterrence англійською.
Угу.
Відповідно, вони розбудовують свої збройні сили, замовляють більше зброї, але питання в тому, чи справді... І вони виходять з того, що Росія не вестиме велику війну проти країн НАТО, а вони виходять з того, що це буде якась обмежена операція, щоб продемонструвати нездатність НАТО захищати своїх членів. Отакий найбільш вірогідний сценарій, який тут розглядається, і то через кілька років. Але справа в тому, що ми з вами бачимо, що Росія не чекає і провокує Європу вже зараз дронами в Польщі, своїми винищувачами над повітряним простором Естонії, ймовірно, російськими дронами в Норвегії, Данії та інших країнах.
Ну, вони, бачите, все роблять з оглядкою на те, аби, аби не, аби не було війни. Е, вони все роблять так, от, що настільки бояться війни, е, замість того, щоб готуватися і замість того, аби давати рішучу відповідь, вони е, максимально намагаються показати свою миролюбивість, розуміючи, що вже ніякої тут, е, як вам сказати, ніякого натяку навіть на миролюбивість Путіна немає. Вчора навіть фраза, ми ж знаємо дуже чітко, все, що говорить Путін, я не знаю, чому це досі в Європі не вивчили, там же наче не дурні люди. Е, кожна фраза Путіна, вона правдива з точністю до навпаки. Він, пам'ятаєте, я не знаю, бачили ви не бачили, він вчора сказав, що Росія не збирається нападати на НАТО, це бред. Це означає, що Росія збирається нападати на НАТО. Ну ми вже це чітко знаємо, що все, що каже Путін, на жаль, все точністю до навпаки. От він каже, значить буде навпаки, значить він зробить навпаки. Абсолютно, в точністю, з точністю до навпаки. Все кардинально.
Можу, можу погодитись з вами, що справді досвід минулих років, досвід України показував, що коли Путін говорив, що він не збирається нападати, звичайно, в нього були зовсім інші наміри, і це в Європі теж розуміють. Інша справа, що, я не знаю, можливо, це людська психологія західна, яка справді відрізняється від російської. Вони все ще сподіваються, що пронесе, що Росія не має якихось намірів нападати на НАТО. Все ж таки НАТО, якщо говорити про конвенційне озброєння, тобто не ядерне, НАТО більш потужна військова структура і за чисельністю, і за обсягами зброї. Тому, відповідно, НАТО вважає, що в неї достатньо сили. І я вже не кажу про економічну потугу, так, Європейський Союз з його чотириста п'ятдесят мільйонів, здається, населення і сотні мільярдів, трильйонів, я не знаю, економічної потуги як, як об'єднання. Тобто все це дає європейцям підстави думати, що ми сильні, достатньо сильні, нам тільки треба зараз трохи наростити м'язи, замовити ще кілька десятків танків, літаків чи підводних човнів. Росія, очевидно, так не вважає. Росія вважає, що НАТО, Європа – це слабкі структури, які не можуть узгодити між собою якісь позиції. Ми бачимо, до речі, це. Оскільки ці інциденти з дронами показали, що в Європі є різні думки з того, з приводу того, як реагувати на це. Країни Північної, Східної Європи, Центральної Європи, яких це безпосередньо торкається, налаштовані більш рішуче. І так було від початку російського вторгнення в Україну, тут нічого не змінилося. Країни Півдня, Іспанія, Франція частково, частково Італія, Греція, ще деякі країни налаштовані менш рішуче. Тут нічого не міняється. І, звичайно, європейцям ще треба враховувати фактор Віктора Орбана, якого ви згадували, і решти. От зараз може бути зміна, зміна політики Чехії, ми не знаємо, чим завершаться парламентські вибори, які зараз відбуваються.
І, звичайно, Росія на це все зважає і очікує, що саме Європа ем, через рік-два буде набагато слабшою, ніж вона є зараз. Просто до влади прийдуть інші партії. І зовсім виключати цього не можна.
А, добре, ще такий момент, от, що стосується грошей. Заморожені російські активи. Так, от я чув ідею, що, мовляв, може з цих заморожених російських активів дати, буде дати Україні, типу, як позика на репарації. Так? І потім, коли Росія, умовно кажучи, програє, ну або підписано буде той або інший формат мирної угоди, якщо Росія захоче виплатити Україні репарації, то вони будуть, значить, виплачені з цієї суми. Якщо Росія відмовиться е, виплатити репарації, то, значить, ну, цих грошей е, не буде. От, е, отак от. Що, я, які взагалі версії обговорюються з тим, аби як звідки брати гроші на подальшу допомогу Україні?
Справді, зараз це обговорюється, і це один із останніх варіантів, щоб Україна...
Я, здається, я спробував максимально доступно пояснити, як воно звучить. Звичайно, схема там складніша трошки, так? Тому що я не фінансист і не банкір. Але от намагаю, примітивно перекладаючи на хлопський розум, мені здається, я спробував донести елементарно такими простими словами.
Так, справді, варіант, варіантів є кілька, і це останній з варіантів, тобто дати Україні позику під ці гроші, досить велика сума називалася канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, сто сорок мільярдів, це майже половина е, тих заморожених в Європі російських активів. Е, і, відповідно, йшлося про те, щоб Україна повертала цей кредит, е, е, коли Росія виплатить репарації, справді.
Угу.
Але е, я не думаю, що зараз варто сильно заглиблюватися в цей механізм, тому що ми побачили на саміті в Копенгагені, що єдності з цього питання немає. Е, найбільш е, болючим ударом для прихильників цієї ідеї є, мабуть, те, що Бельгія проти, про це заявив чітко прем'єр-міністр цієї країни. І він вважає, що, мовляв, це великий ризик, і що Росія може потім захопити якісь активи західних компаній на своїй території, що інші держави перестануть зберігати гроші в Євросоюзі. Тобто ці аргументи ми чули і раніше, оскільки ідея передати ці активи Україні, вона лунає від самого початку, тобто вже скоро чотири роки.
Угу.
Але ми бачимо, що позиція Німеччини змінилася. Німеччина все ж таки найпотужніша країна в Європі, але вона не може, скажімо так, ухвалювати одноосібне рішення. Європейський Союз, Єврозона, країни, які мають євро, рішення ухвалюються в узгодженні. Відповідно, важливо, що Німеччина змінила свою позицію. Дуже довго Берлін був проти такого варіанту, щоб використовувати ці активи, і Берлін підтримав тільки рішення використовувати відсотки з цієї суми, і це вже відбувається, ми бачимо. Але це поки що там один, два, три мільярди євро. А Україні потрібні десятки мільярдів. Відповідно, і на тлі того, що в західних країнах чим довше триває війна, тим складніше їм підтримувати Україну, бо в них у, у власних економіках накопичуються проблеми. І це стосується не тільки Німеччини, а й інших країн. Це Франції стосується, більшості країн Західної Європи. У них накопичуються внутрішні проблеми. Не видно, що війна Росії проти України швидко закінчиться. Вони шукають нові джерела фінансування. Тому і намагаються відкрити цей сундук з грошима. Але поки що, я думаю, що мине певний час, поки вони знайдуть який, якийсь механізм, який задовольнить усіх. І, звичайно, Росія погрожує їм конфіскацією активів західних компаній, які справді досі є в Росії.
Угу. А, і ще останнє питання таке, хай мене пробачать мої редактори. А, поки що о, Європа допомагає Україні грошима, так, те, що безпосередньо фінансова підтримка, гроші, гроші, на цивільні потреби. А військова підтримка полягає тільки в передачі озброєння, боєприпасів і так далі і так далі і так далі і так далі і так далі. Але от ми знаємо, що вже Зеленський сказав, шістдесят мільярдів на наступний рік на війну не вистачає. І вже ми зараз бачимо, що зарплату українським військовим платити, її треба підвищувати, а, тому що, на жаль, добровольців стає менше. А, потрібно якось мотивувати. Мотивація – гроші. Так? В принципі, зараз, умовно кажучи, якщо Європа, якщо Україна напряму захищає Європу, ну це вже ми не будемо, ну не, не будемо ми казати, що Європа безпосередньо воює замість України. Зарплата українського військового, який на передовій, для європейських країн в рази менша, аніж зарплата е, солдата НАТО, який би воював за неї. Ну, в рази, в десятки разів менша. Чи є механізми того зробити як, щоб Європа платила зарплату українським військовим?
Це складне питання. Я не думаю, що Європа напряму платитиме зарплату українським військовим, хоча б тому, що Європа каже, що це не наша війна. Так, Україна захищає і наші інтереси, але все ж таки Україна не є членом НАТО, не є членом Євросоюзу. Відповідно, Європа робитиме все, щоб формально залишатися осторонь. Звичайно, вона не залишається осторонь в усіх аспектах, вона підтримує Україну, надає зброю, надає гроші на виплати зарплати, пенсії в Україні. Це, до речі, не варто про це забувати. І це триватиме.
Так, я ж кажу, на цивільні потреби даю, даються гроші, це правда, і велика подяка. Але ж ви бачите, грошей е, вже в українському бюджеті грошей на війну катма, тобто на безпосередньо військові потреби. А це ж і, ну, все, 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 якщо матеріальні речі.
Знаючи Європу, з юридичної точки зору, я майже на дев'яносто дев'ять відсотків скажу вам, що Європа не фінансуватиме напряму українську армію, тобто зарплати українських військових. Вона фінансуватиме зброю, Uh-huh. Але напряму зарплати платити українським військовим – це справа українського бюджету. А як наповнюється український бюджет – це питання дискусійне. Відповідно, можливо, вони знайдуть якийсь механізм. Поки що, от ви згадали, що є дірка в українському бюджеті, не вистачає грошей. Я думаю, що ці гроші знайдуться. Це моє особисте припущення. Але питання, чому їх не вистачає, як вони витрачаються, ці питання залишатимуться. І європейців це цікаво, оскільки вони продовжують, і я впевнений, що не припинять допомагати Україні.
Ну да, гроші знайдуться. Як згадується старий, я не пам'ятаю, це жарт був такий, е, де гроші? В мішках. А де мішки? Під очима. Е, Романе, я вам дуже дякую. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle.